Вітаю вас, дорогі друзі. Давайте почитаємо післання до Филип'ян апостола Павла і декілька перших віршів з першого розділу. Павло і Тимофій, слуги Ісуса Христа, до всіх святих в Ісусі Христі, що знаходяться у Филипах, з єпископами і дияконами. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму при кожній згадці про вас. Я завжди в усякій молитві моїй про вас усіх приношу прохання з радістю, бо ваша участь в Євангелії від першого дня аж до тепер, будучи певний в тому, що Бог, який розпочав у вас добре діло, виконає його до дня другого приходу Ісуса Христа. Як і належить мені так думати про вас усіх, бо я маю вас у серці моїм, як спільників моїх у благодаті, чи то в кайданах моїх, чи то в обороні, чи в утвердженні Євангелія. Звертаю увагу на перший вірш. Павло і Тимофій – слуги Ісуса Христа. В іншому перекладі, в українському іншому перекладі написано «раби Ісуса Христа». І до кого вони звертаються? А вони звертаються до святих в Ісусі Христі. І цікаво, що я звернув увагу на те, що все ці слуги або раби – це ті, хто свого часу Євангеліє сіяли, це ті, хто це Євангеліє приносили, особливо це стосується апостола Павла. І вони, як слуги, тепер тих, кого вони народили, серед кого сіяли, кого приводили, за кого боролися, з ким разом молилися, тепер вони, як слуги, називають їх святими.
Прочитавши в контексті цю частинку розділу першого, ми бачимо, що апостол Павло дуже радий за людей, серед яких він сіяв Євангеліє, де народилася Христова Церква, де вже є єпископи, диякони, тобто є вже служителі. Цікаво, що слуга сам або раб – це той, хто не має чогось свого особистого. Якщо брати за словами Ісуса Христа, Він казав, що просто залиште все, ідіть за мною. І апостоли, вони робили так. Апостол Павло себе якраз таким бачив, що він, як слуга, він виконує свою місію, свою велику роль для того, щоб Євангеліє стверджувалося. І він каже про те, що я радий, про те, що це Євангеліє, яке ви серед вас проповідується, воно проповідується і вами. І ми дякуємо Богові за те, що апостол Павло радий за цю церкву у Филипах, радий, напевно, що як ні за яку, до яких він писав своїх післання. І він каже про те, що ви, те діло, яке розпочате у вас, воно має своє продовження. А в чому продовження? А продовження в тому, що це ці люди, які зрозуміли, які прийняли, яких він називає святими, вони стають самі слугами. Читаємо в останньому розділі цього післання, коли апостол Павло, а він в цей час був в тюрмі, він звертає увагу на те, що один із тих святих, Епафродит, він прийшов до апостола Павла в тюрму і від церкви приніс для нього щось корисне, щось потрібне, і він дуже був радий цьому, він зрадів. Він не стільки, певно, що зрадів хлібові, який прийшли, чи коштам якимось невеличким, те, що вони могли пожертвувати, просто звичайні такі скромні, бідні, але святі люди. А те, що вони Євангелія прийняли і зрозуміли, що якщо вони стали святими, вони повинні стати знову таки, як апостол Павло, називати себе слугами, рабами, щоб нести Євангеліє. Ми з вами живемо в час, коли якраз ця риса християнина, вона дуже сильно може проявитися. Хтось залишає все для того, щоб піти, поїхати, завести, ризикуючи і життям своїм, в тому числі, залишаючи свою сім'ю, віддаючи все в руки Божі, вести хліб, вести провізію, вести, що везли наші брати і везуть сьогодні на схід. Хтось дбає тільки про свою сім'ю або про свою особисту персону, і таке є. Але саме важливо те, що коли людина сприймає правильно, коли вона пам'ятає, коли її хтось посіяв, хтось її народив, хтось їй допоміг вирости, вона має обов'язково допомогти комусь. Отже, Якщо апостол Павло називає цих людей святими, це не означає, що ці люди стали вже досконалими, і вони розуміли це дуже добре. Вони правильно все зрозуміли. Адже Слово Боже каже, апостол Павло в іншому тексті каже, святий, він нехай освячується ще. Тобто цей процес продовжується якраз освячення християнина, його таке святе життя, воно проявляється якраз в служінні. І остання думка, ми мусимо знати, і знаємо ми про це, що якраз служіння комусь, воно йде просто по всій Євангелії від самого початку до кінця. Ісус Христос сказав, я прийшов для того, щоб служити. Якщо Ісус це робив, стоїть питання, а як ми відноситись до цього, до служіння комусь, маємо ми. Хай Бог благословить всіх нас. З Богом.